12 жовтня у Києві відбудеться конференція "Україна в 2050 році". Мета конференції – сформулювати українську мрію в світлі таких питань: виклики технологій, особистість і цивілізація, яка вже не потребує особистості, глобальна держава, взаємостосунки держав, корпорацій, конфесій, контрсистемних мереж, нових племен, майбутнє рас, етносів, націй, світова економіка 2050 року. Конференція відбудеться за адресою: місто Київ, вулиця Лаврська, 19, Національний центр народної культури, Музей Івана Гончара. Початок об 11 годині.